Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
На що витратить стипендію в майже 48 тисяч гривень учениця Шклівської школи та коли запланували наукову ігротеку в центрі ПК «Кристал». Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист. Говоримо про події дня.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до повідомлень країни. У Запоріжжі війська РФ влучили в приватну клініку в центрі міста, зруйновано і офісну будівлю. Є загиблі і чимало зазнали поранень. В ОВА додали, що рятувальники шукають людей під завалами. Працюють усі служби. Кабінет міністрів за поданням Мінсоцполітики підтримав продовження реалізації проєкту зі створення мережі центрів життєстійкості. У 2025 році на цю комплексну послугу планують виділити з держбюджету 600 мільйонів гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У ЛОВА анонсували психологічні групові заняття. Заходи для віку 7-8 років уже відбулися вчора. У середу і четвер вони продовжаться в Прилбичах для перших-четвертих класів. А ще в середу навчання триватиме і в храмі святих апостолів Петра і Павла. Заняття в ПК «Кристал» у четвер запланували для дітей 8-9 років. Деталі реєстрації в наших соцмережах. У Шклівській школі привітали ученицю 11 класу Марту Гонтарик зі здобуттям стипендії в межах клубу активної та небайдужої патріотичної молоді України «Особистий шлях». Стипендію в розмірі близько 48 тисяч гривень виділили школярці на здійснення її мрії. Йдеться про друк у видавництві особисто написаної книги, а це пригодницький детективний роман для підлітків. Яворівське управління експлуатації газового господарства повідомило, що у зв'язку з проведенням ремонту припинить подачу газу 11 грудня з 9 години в Шклі. Йдеться про вулиці Мальовничу, Котляревського, Коранчевського, Івасюка, частково Яблуневу та провулок Мальовничий. Відновлення газопостачання проводитиметься з 15 години цього ж дня. У Новояворівську триває активна робота Центру для дітей «Кристалня». Його фахівці анонсували на 14 грудня наукову ігротеку. У центрі розповіли, що останнім часом діти мали заняття, присвячені зору, лісу та космосу. А ще до роботи долучились і вихованці школи мистецтв. Деталі про розклад занять і контакти є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Миколайковий шаховий турнір відбувся днями в Новояворівську. Захід зібрав 51 юного шахіста у трьох категоріях. До турніру А долучились 25 осіб. Турнір Б зібрав 13 шахістів уже четвертого розряду, а турнір В – 13 учасників без розряду. Імена переможців в наших соцмережах. І про погоду. В середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень 0 градусів, уночі -1. Вітер 2-3 метри на секунду. Часом сніг, іноді мокрий. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І нині це все основне. Бажаю вам якнайтеплішого та атмосферного грудневого вечора із 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.